Ніхто не говорить, а я скажу. Пробудження – це не якесь третє око <laughs> і польоти в космос, чи якась там магія, езотерика і так далі. Взагалі це повний просто bullshit. Пробудження – це взагалі не про містику. Це чисто нейрофізіологія. Це момент, коли ви нарешті вимикаєте свій автопілот і берете кермо управління у свої руки. Тобто, як ми живемо більшість свого часу? Ми спимо на ходу. Мозок просто крутить старі записи. Ви можемо автоматично чистити зуби, автоматично йти на роботу, автоматично на всіх ображатися, просто робити все автоматично. Ось якраз це автопілот. Тобто ми не живемо. Наші старі звички, наші патерни живуть за нас. А ми просто пасажир, який дивиться у вікно, поки машина, наше тіло кудись їде саме по собі. Але насправді ви маєте з пасажира стати водієм. І пробудження – це коли ви якраз стаєте водієм. Пробудження – це коли клацається вимикач. Тобто ви фізично виходите у теперішній момент і повертаєте увагу у тіло, і у цей момент ваш мозок такий: опа, хазяїн дома. Все. І ви більше не пасажир. Ви нарешті тут, ви відчуваєте своє тіло і ви бачите реальність, а не старі глюки про неї. Ви повертаєтесь в тіло, включаєте свій природній стан усвідомленості. Це права півкуля мозку. Ліва – це якраз наш автопілотик, в якому ми спимо. І от коли ви виходите якраз з цієї сплячки, тоді починає відбуватися пробудження. І воно не відбувається одномоментно, як всі говорять. Це інтеграція, це поступовий процес. Але коли ви виходите з цього автопілоту, там починається і свобода. І це не магія. Це навик нашого мозку, це нейропластичність. І він практикується і вводиться через теперішній момент. Детальніше я про це ділюся в своєму телеграм-каналі, тому долучайтесь, там безкоштовна є інформація.